Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас відео таке познавального характеру. <clears throat> Значить, дивіться, в чому прикол. Ось новий карбюратор, по-моєму, із Хускварни 137-ї. <clears throat> Значить, власник приніс, каже, залягає ігла. І в якому смислі залягає? Не те, що там, каже, масло погане чи ще щось, просто от воно залипає <clears throat> і все, туго ходить в посадочному місці. Ну, давайте спробуємо подивитися, чи це так, чи це не так. <clears throat> Карбюратор практично абсолютно новий. Ніде нічого немає. Давайте подивимося. Може, ми щось знайдемо тут, якийсь дефект. Бо, каже, старий карбюратор зовсім не карбюратор. Оцей, каже, заплатив нормальні гроші, а діла нема. Ну, давайте подивимось, що у нас вийде з цього. Так, бачите, тут, в принципі, все чисто. Не бачу я тут ніяких слідів, нічого. Ну, бензину немає тут. <clears throat> Ну, ігла ходить. Ходить спокійно, без всяких проблем. Давайте открутимо, подивимось. Може, щось і побачимо. Там вроде бы в посадочному місці, ну, дефектів я не бачу. Хоча тут ось в одному місці бачу, не знаю, його, мабуть, не видно буде на камеру. Ось в цьому ось місці такий задир невеличкий ось тут. Невеличкий задир. От оце може бути причиною. Ну, давайте подивимось на іглу. Як її так краще взяти. Не хоче щось фокусуватися камера. Ну, в общем, тут ось є, видно затирання. Ось у цих місцях.
Ось воно навіть тут колір відрізняється, воно таке блискуче. Ось тут ось. По обічайкам видно, що воно блискуче. Ногтем вроді би не відчувається, але таке щось є. Ну, зараз спробую взяти лупу, роздивитися все це діло під лупою. Бачите, не бачите, ну тут є. Тому зараз спробую в лупу все це діло подивитися, може, щось побачу. Далі включусь. Так, значить, дивіться, ось я взяв лупу. Бачите, ось коцки такі біліють. Це такі задирки на іглі. Тут ось грань теж гостренька. Тут ось теж. Ну, в общем, есть. Це раз. Тут я вже зазубринку убрав. Там вона була з тієї сторони. Ну, от якось так. Так, вроді би більш-менш тепер нормально виглядає. От якось так. Ну, та нічого, зараз тепер спробуємо, може щось може і вийде. Добре, пробую. Так, ну, в общем, зібрав я наш карбюратор. Ігла ходить, в принципі, тепер нормально, гарно. В общем, цікавий такий випадок. Не приходилось мені з таким стикатись. Але, знаєте, по поводу ігли я вам можу показати також один такий маленький нюанс, з яким я був столкнувся. Також людина приїхала, каже, бензопила не робить так, як треба. Може, й погано видно буде. Не хоче фокусуватися. Погано видно. Хотів лупу вам показати. Ну, в общем, ось бачите, такі речі, такі задири. Давайте ми зараз зробимо не так. Зараз спробуємо ось так. О, дуже гарно видно. Бачите?
Значить, в чому суть? <clears throat> Оця игла — це із карбюратора бензопили Штіль МС-180. Значить, сама игла зроблена із дюралюмінієвого сплава, резцовий наконечник, і покрита вона нікосиловим покриттям. Значить, чому так вийшло? Чому цей нікосил почав злазити? Була заправлена неякісна суміш, тобто бензин був з водою, і довготривалий час ця суміш знаходилась в карбюраторі, просто-напросто пилкою ніхто не користувався. І десь видно була там якась то ли мікротріщина, то ли ще щось. І ця волога почала туди попадати, тим самим нікосіл відслоївся від алюмінія, тому що алюміній, самі знаєте, це агресивний такий метал, який при малейшому потраплянні там води, вологи починає агресивно розлагатись. І, грубо говоря, заклинила оця игла в посадочному місці в своєму. І все, пилка просто-напросто перестала заводитись. Людина привезла, каже: "Подивись". Подивився, ось результат на лицо, як то кажуть. На даному случаї результат в голці. Замінили, все, пилочка заробила так, як должно бути. В цьому ж випадку, ще раз повторюся, тут просто-напросто, ну, неякісно все це діло було зроблено. Посадочка була просто-напросто. Або, може, під час зборки десь хтось чимось стукнув, ударив, там йому треба буквально тільки-тільки там долі міліметра. І все це діло стає набікрень, косо, криво, голочка клине, паливо не подається, пилка не робить. Тому завжди звертайте на всі ці речі увагу. На цьому будемо закінчувати. Можемо зробити отак і сказати, що далі буде.